Балада дитинства. То не від спек теплішає пісок, біжить дитинство в білих трусенятах, пронизує тоненький голосок все те, що нам, дорослим, не здогнати. З-під п'ят летять пилинки шкереберть, сліди змиває хвиля синьоока, і, не змінивши м'якості на твердь, його приймає море зашироке. То не примара в колі оченят, сприймання світу, дорогий дарунок, незрадженість, відкритість забринять його часів, немов оркестром струнним. Навчатимусь у нього простоти, бо важкості уже дали уроки. Тож як мені до сміху увійти, отого сміху, що на різні боки? Біжить дитинство, я не побіжу, свою удачу днями не зустріну, не у дорослість стежку покажу, нехай живе у радісній країні. А я на нього в ласці задивлюсь, впаде на руки зронена сльозинка, чи, може, вголос трепетно звернусь, скажу йому: іди до мене, синку. А воно піде, бо ще не знає меж не кроком, а умріяним польотом. Моє дитинство, ти мені несеш свої удачі марностям напроти.